Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в пандемію на Board Game Arena. Пандемія – це класика кооперативної рольової гри, у якій можуть змагатися від 1 до 4 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У пандемії ви і ваші колеги – члени команди, що борються з інфекційними хворобами. Працюючи спільно, вам потрібно винайти ліки і запобігти спалахам епідемій, перш ніж 4 смертельні хвороби – синя, жовта, червона та чорна – повністю знищать людство. Мета гри – винайти ліки від усіх 4 хвороб. У кожного гравця є своя роль з особливими здібностями, які допоможуть команді перемогти. В налаштуваннях гри можна обрати складність, в колоду замішується 4, 5 або 6 карт епідемій для початкового, стандартного або героїчного рівня відповідно, чи будуть гравці бачити карти на руках один одного, та спосіб визначення ролей – рандомно або на вибір гравців. Ігрове поле розміщується в центрі столу. На ньому зображені 6 дослідницьких станцій, кубики хвороб, маркери спалахів, ліків та рівня захворюваності. Справа зверху розташовані карти зараження. Автоматично визначається 9 заражених міст. Відкриваються перші 3 міста, куди розміщуються по 3 кубика хвороб, далі ще 3, по 2 кубика в кожному, і ще 3 по одному кубику. Ці 9 карт переходять горілиць у відбій карт зараження. В результаті на полі буде 18 кубиків хвороб, які відповідають кольору міста, в якому знаходяться. В Атланті розміщується одна дослідницька станція та маркери гравців. В правому нижньому куті знаходиться колода карт гравців, міста і події. Кожен учасник отримає карти залежно від кількості гравців. Ці карти формують вашу руку. Після чого в колоду карт гравців автоматично затасовуються карти епідемій. Наживу це відбувається так. Колода карт гравців ділиться на приблизно однакові стопки, яких має бути стільки, скільки карт епідемій ви збираєтесь використовувати. Затасовуються по одній карті епідемії в кожну стопку, після чого вони складаються одна на одну. Також кожному гравцю доступна пам'ятка і інформація про ролі гравців. Гравець з картою міста з найбільшим населенням ходить першим. Хід кожного гравця ділиться на 3 етапи. Перший – виконати 4 дії, Другий – добрати дві карти гравців. Третій – визначити заражені міста. Після того, як гравець визначив заражені міста, хід переходить далі. Гравці можуть вільно давати поради один одному і ділитися своїми думками та ідеями. Однак остаточне рішення щодо своїх дій ухвалює гравець, який наразі здійснює хід. У вас в руці можуть бути карти міст і карти подій. Карти міст використовуються під час виконання дій, а карти подій можуть бути зіграні у будь-який момент. Дії. У свій хід ви можете виконати до 4 дій. Ви можете виконати ту саму дію декілька разів. Особливі здібності вашої ролі можуть змінювати те, як виконується дія. Для виконання деяких дій потрібно скинути карту з руки. Ці карти кладуться у відбій карт гравців. Переміщення. На авто або поромі. Перемістіться в місто, з'єднане білою лінією з тим, у якому ви знаходитесь. Прямий рейс. Скиньте карту міста і перемістіться в це місто. Чартерний рейс. Скиньте карту міста, в якому ви знаходитесь зараз, і перемістіться в будь-яке місто. Службовий рейс. Перемістіться з одного місця з дослідницькою станцією в інше місце з дослідницькою станцією. Будівництво дослідницької станції. Скиньте карту міста, в якому ви знаходитесь, і розмістіть у ньому фішку дослідницької станції. Якщо у вас не лишилося вільних станцій, візьміть одну із тих, які вже розміщені на полі. Лікування хвороби. Приберіть один кубик хвороби з того міста, в якому знаходитесь, він повертається в загальний запас кубиків поряд з полем. Якщо від хвороби цього кольору вже винайдені ліки, приберіть усі кубики цього кольору з міста. Якщо останній кубик хвороби, від якого вже винайдені ліки, прибирається з поля, ця хвороба вважається знищеною, а маркер ліків від цієї хвороби перевертається зі сторони з флаконом на сторону Х. Вам не потрібно знищувати хворобу, щоб перемогти, але якщо ви відкриєте карту міста, в якому потрібно було б розмістити кубик вже знищеної хвороби, то нічого не відбувається. Якщо ви прибираєте останній кубик хвороби, від якої ще не винайдені ліки, нічого не відбувається. Навіть якщо ліки від хвороби винайдені, всі кубики цієї хвороби залишаються на полі, а також можуть розміщуватись під час визначення заражених міст та епідемії. Однак тепер вам легше лікувати цю хворобу і ви стали на крок ближче до перемоги. Обмін знаннями. Ви можете виконати цю дію двома способами: дати карту того міста, в якому знаходитесь, іншому гравцю, або взяти карту міста, в якому знаходитесь, у іншого гравця. Для цього обидва гравці повинні знаходитись в одному місті і погодити виконану дію. Якщо у гравця, який бере карту на руці, опиняється більше 7 карт, він повинен негайно скинути одну з них або зіграти карту події. Винайдення ліків.
В будь-якій дослідницькій станції ви можете скинути 5 карт міст одного кольору з руки, щоб винайти ліки від хвороби цього кольору. Перемістіть маркер ліків на відповідний індикатор на полі. Якщо в цю мить на полі немає кубиків цього кольору, хвороба знищена. Взяти карти. Після того, як гравець виконав 4 дії, він бере дві верхні карти з колоди карт гравців. Якщо вам потрібно взяти карти, але в колоді залишилось менше двох карт, гра завершується поразкою вашої команди. Карти епідемій. Якщо під час взяття карт ви витягнули карту епідемії, відбуваються наступні події. Зростання. Маркер рівня захворюваності пересувається на одну поділку вперед. Зараження. Витягніть карту з-під низу колоди карт зараження. У вказане місто розміщується 3 кубика хвороби відповідного кольору, якщо ця хвороба ще не була знищена. Якщо в місті вже є кубики цього кольору, додайте, щоб стало 3, після чого відбувається спалах хвороби. Карта ж скидається у відбій карт зараження. Якщо вам не вистачає кубиків хвороби, які потрібно розмістити на полі, то гра завершується поразкою вашої команди. Загострення. Карти з відбою карт зараження перетасовуються і кладуться наверх колоди карт зараження. Малоймовірно, але може статися так, що ви витягнете одразу дві карти епідемії. В такому разі все описане вище виконується двічі. В цьому разі під час розіграшу другої епідемії у вас у відбої буде лише одна карта зараження, яку потрібно буде покласти на гору колоди карт зараження. В цьому місті виникне спалах під час визначення заражених міст, якщо тільки хтось з гравців не зіграє карту події, яка відмінить це. Після розіграшу карта епідемії видаляється. Якщо після розіграшу карти епідемії у вас в руці більше 7 карт, скиньте зайві або зіграйте карти подій, щоб у вас залишилось 7. Визначення заражених міст. Відкрийте згори колоди зараження стільки карт, скільки показує поточний рівень захворюваності. Це число вказане нижче поділки на шкалі рівня захворюваності, на якій лежить маркер. Відкривайте карти по одній, поступово виявляючи хвороби в нових містах. Щоб позначити наявність хвороби у місті, у ньому розміщується один кубик відповідного кольору, крім тих випадків, коли хвороба цього кольору вже знищена. Якщо у місті вже є три кубики цього кольору, відбувається спалах хвороби. Спалахи. Коли відбувається спалах хвороби, маркер спалахів пересувається на одну поділку вперед. Потім додається по одному кубику хвороби цього кольору у кожне сусіднє місто. Якщо в якомусь із цих міст вже є три кубики цього кольору, там відбувається новий спалах внаслідок ланцюгової реакції. Маркер спалахів знову пересувається на одну поділку вперед і додаються нові кубики в нові міста, але не в ті, де вже були спалахи під час цього ходу. Внаслідок спалахів у місті можуть знаходитися кубики різних кольорів, до трьох кожного кольору. Щойно маркер спалахів досягає останньої поділки на шкалі спалахів, гра завершується поразкою вашої команди. Кінець ходу.
Після визначення заражених міст і скидання відкритих карт зараження у відбій, ваш хід завершується і передається наступному гравцю. Карти подій. У свій хід будь-який гравець може зіграти карти подій, не витрачаючи на це дію. Гравець, який грає карту події, сам вирішує, як її застосувати. Карти подій можна зіграти будь-якої миті, окрім моменту між взяттям і розіграшем карти. Коли гравець витягнув дві карти епідемії, ви можете зіграти карти подій після того, як розіграєте першу епідемію. Після цього карта скидається у відбій карт гравців. Гравці можуть будь-якої миті подивитися будь-яку колоду відбою. Кінець гри. Гравці переможуть, щойно винайдуть ліки від усіх чотирьох хвороб. Самі ж хвороби знищувати не обов'язково. Гра завершується поразкою команди гравців у трьох випадках. Якщо маркер спалахів досягнув останньої поділки на шкалі спалахів, якщо вам не вистачає кубиків хвороби, які потрібно розмістити на полі, і якщо гравець не може взяти дві карти гравців після завершення своїх дій. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви самі можете подати оголошення. Всього найкращого, ще почуємося!